Друзі, усім привіт! Ви на каналі HRESHCHUK. Отримав сьогодні новий автомобіль з Китаю. Це повністю електричний Volkswagen ID.4, повністю новий, і сьогодні я вам розповім про нього детальніше. Я отримав цей автомобіль повністю новий у Івано-Франківську. Сьогодні покажу вам, як я його помию після дороги, як я його заряджу з його китайським роз'ємом. Хто не знає, в цих автомобілях з Китаю йдуть тільки китайські роз'єми, які в Україні і Європі не використовуються. Покажу, як це зробити. І взагалі розкажу вам про цей автомобіль. Поїхали!
Pop a perky just to start it. Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start it. Pop two cups of purple just to warm up.
Ось так виглядає машина в салоні. Зробимо зараз самий перший запуск. Перший самий запуск у нас пластиковий руль, хоча він виглядає взагалі як шкіряний, я вам скажу. Є така цікава фактурна штука, наклейки на всюди, на вікна, на цих на моніторах і так далі. І давайте пробуємо перший запуск. Все, машина у нас включилась, не завелася ще, тому що на тормоз я не натискав. Чекаємо, коли запуститься монітор. Екранчик, у нас 31% заряду. Все класно. І закриваємо дверку. От всі в мене питають, як цей автомобіль по відчуттях. Скажу, всім поясню так. Автомобіль класичний ВАГ. От все, якщо у вас колись був ВАГ, тобто Volkswagen, Audi, Seat, не знаю, будь-що, ви точно побачите щось схоже. Наприклад, от оця ручка дворників, оця ручка повороту, оця от кнопка відкривання багажника. Це все взято з інших автомобілів. Тобто, це все, я впевнений, що навіть, до речі, навіть руль називається Volkswagen Golf, Volkswagen ID.4 і Volkswagen Tiguan новий. Тобто, все одно це все дуже, типу, взаємозаміняємо. І, відповідно, тут все, якщо у вас колись був ВАГ, то ви будете, в принципі, знайомі з цим автомобілем дуже швидко. Тут у нас, в принципі, великі два підстаканника, вони всі з фіксаторами. Тут місце, я так розумію, під якийсь телефон, хоча є ось таке теж місце. Тут у нас теж є місце, дуже, дуже багато всяких місць, куди можна щось поставити. Там величезна просто ніша. От мій 11 Pro телефон там просто втопився. Тут так само він місце йому в вагон. Перший виїзд на ID4, який у нас приїхав якраз з Китаю. Я вам скажу, автомобіль досить м'який, тобто він дуже зібраний. Колеса у нас 19, це комплектація Pure Plus. В Prime і Pro можуть бути 20 і 21. Конкретно тут у нас 19. Машина дуже м'яко відчувається, дуже прикольно. Що я можу вам сказати по їзді на цій машині? Ну, поки що все прям класно. Тобто я відчуваю нормальний абсолютно автомобіль, великий.
Просто їде безшумно, скажімо так. Зараз ще трошки проїдусь, покажу вам витрати по електриці, тобто скільки ця машина розходує в місті з кліматом, от в погоду у нас зараз плюс 12, і вже від того можна буде розуміти, які показники по запасу ходу будуть у вас як просто на кожен день використання. До речі, дуже прикольно те, що тепер у нас сенсорний руль, і при нажатті на якісь кнопки йде повністю вібрація, так як на ваших смартфонах. І це, в принципі, досить так цікаво виглядає. Зараз ми виїжджаємо, даємо газу. Воу! Ну, типу, не прям супер, але досить-досить адекватно. Я думав, що буде набагато гірше, але бас ми вже їдемо 110, типу, дуже-дуже легко набирає, без проблем. Класно. Ось так автомобіль виглядає. Поки що він дуже брудний, наклеїв перші номера так, щоб просто можна було доїхати до МРЕО. Це у нас комплектація Pure Plus. Вже 22 рік автомобіль. Він такий, видно, прям дуже-дуже брудний. Зараз це виправимо. І покажу вам також салон. Салон у нас повністю запакований. Я вже перевіряю зарядку для телефона. У нас чорна стеля, панорама, панорама відкривається. Руль у нас пластиковий, автоматичне світло, ледовське, екран, головний екран, все це працює. Покажу вам також задній ряд. Все теж запаковане. Тут є два USB. І основне це багажник. Ну, багажник у нас відкривається з ноги. Багажник досить великий. Можна, в принципі, дуже багато чого запхати. Плюс у нас можна опустити сидіння, зняти цю шторку. Закриваємо. І поїхали. Отож, розповідаю перші мої кілометри на повністю електричному Volkswagen ID.4. Нагадаю вам, що я пропоную ці автомобілі повністю нові з ринку Китаю. Поясню в двох словах, чому з ринку Китаю пропонується ID.4 в такій великій кількості, тому що найбільша економія на китайських електромобілях є якраз саме на ID.4. ID.4 у Європі, конкретно в Німеччині, пропонується в базовій комплектації Pure, яка проїжджає 400 км, пропонується за 47 євро без постановки на облік. Комплектація Pure Plus вже йде понад 50 євро з батареєю 84 кВт, де у вас ви отримаєте 600 км запас ходу. В даному випадку у нас Pure Plus, який їде 600 км, і ми пропонуємо нашим клієнтам в даний момент його в районі 36 тисяч. Що, в принципі, робить цей автомобіль максимально вигідним до покупки саме з ринку Китаю. Хочу одразу ж, якраз знімаю для чого це відео, хочу пояснити, що Немає ніяких проблем і відмінностей придбати автомобіль з Китаю, особливо електричний. Немає ніяких нюансів по зборці, що цей автомобіль гірше зібраний чи так далі. В принципі, якщо ви обираєте ID.4 і обираєте його в комплектації Cross, то це повністю європейська версія без ніяких відмінностей від європейських і навіть американських автомобілів. Вчора отримував автомобіль так само з США, з аукціону вдарений. Вставлю зараз це відео. Тут у нас є ще один ID.4, але він не зовсім новий. Скорше навіть трошки старий. От так машина получила. Ну і вот так. І по ньому видно, що автомобіль не відрізняється від цього абсолютно. Да, в нього трошки краща комплектація, там він називається Pro S. Я думаю, що можна його порівняти, в принципі, з Prime в Китаї. В Китаї є три комплектації: Pure Plus, Pro Lite і Prime. В принципі, це у нас є Pure Plus, і це найбільш популярна модель. По їзді, що вам скажу, класна машина, не відчувається ніяких нюансів, все в ній схоже на будь-який Volkswagen, Audi і так далі. Кнопки повторюються, багато чого взято з інших автомобілів, наприклад, руль і перемикачі поворотів і дворників у нас з Гольфа, Тігуана і так далі. По їзді, по підвісці вони пропонуються на 19, 20, 21 колесах, це конкретно 19. Машина, ну, досить нормально, не жорстка, не м'яка, середній типовий такий бюджет, ну, середній клас автомобіля по якості. Не можу сказати, що він якийсь гіперкомфортний або там гіпержорсткий, типу як BMW якийсь. Ні, це звичайно нормальна машина. По запас ходу витратам електроенергії я вчора забрав автомобіль, привіз його на площадку. Правда, ну, зразу скажу, що автомобілі нові електричні, їх бажано розрядити до нуля і зарядити до 100%, щоб він зрозумів, як правильно по витратам і так далі, тому що автомобіль довго стояв. У мене за вже, напевно, 20, 30, 30 кілометрів пробігу в мене з'їло в районі 90 кілометрів електроенергії по запасу. Ну, це знову ж таки все зрозуміло. По всім ергономічним питанням тут взагалі без проблем. Все зрозуміло, все інтуїтивно. Ну, типовий Volkswagen, тобто це не є якийсь футуристичний електромобіль. Звичайно, він зі своїми приколами, типу як на педальному вузлі кнопка педаль газу як play, а як педаль стоп це як стоп на магнітофоні.
В цьому автомобілі є дещо смішне. Педальний вузол як MP3 плеєр. Або грає, або стоп.
Ну, це більше прикол. Я вважаю, що це вони вирішили повторити трошки Теслу своїми жартами, але зробили це все в такому своєму скромному стилі виконання. Комплектації з Китаю йдуть одразу з чорною стелею, одразу з панорамою, тобто панорама може відкриватися, може не відкриватися. Тут насправді вважається, що відкривання панорами це як плюс, тобто це доп. Послуга, але особисто для мене я ніколи в житті не відкриваю люк, не відкриваю панораму, тому що ну, це некомфортно. Вам дує на голову, вам пече в голову, ви закриваєте, тобто це більше просто от прикол. Ви можете, от окей, я відкрию раз там в рік і все. Тому мені здається, що набагато функціональніше, набагато краще мати затемнену панораму повністю одним склом. У вас немає цієї перегородки, і особливо для задніх пасажирів, тому що передні взагалі і так не бачать цієї панорами. Для задніх це буде, ну, прикольно. А зараз спробуємо зарядити цей автомобіль, тому що, нагадаю, китайські електромобілі йдуть одразу з китайськими роз'ємами GBT. У нас в Україні вони починають з'являтися, їх можна просто приїхати на зарядну станцію, втикнути в GBT, но в основному ви стикаєтесь з ринком Європи, де ми знаходимося, і тут розвинений Type 2 і порт CCS для швидкісної зарядки. Відповідно, по GBT мало якихось портів, мало зарядних станцій, тому потрібно викручуватись. І зараз саме це ми і зробимо. І так, як же ж зарядити цей китайський електромобіль? У нас стандартні порти китайської зарядки GBT, GBT AC і GBT DC для швидкісної зарядки. Але у нас все в Європі йдуть Type 1, Type 2, CCS, CHAdeMO. Як почнемо розмовляти про повільну зарядку. Для того, щоб заряджатись повільно від звичайних там домашньої розетки або комерційних зарядних станцій, як от заді мене, вам потрібна буде ось така приблуда, перехідничок. Вони, в принципі, недорогі, працюють по принципу, як якщо б ви купили телефон з Америки, у вас розетка під американську вилку, вам потрібно під європейську, просто вставили перехідник. Це працює по тому ж самому принципу. Цей перехідник я даю клієнтам в комплекті. Відповідно, кожен автомобіль, який ви купите через мене, ви будете мати цей перехідник в комплекті. Для швидкісної вам потрібно покупляти його окремо. І тому зараз я вам покажу, як зарядити цей автомобіль оцим перехідником. Ось така у нас комерційна зарядна станція. Тут у нас є Type 1, є Type 2, Type 2 вже заряджається. Є швидкісні зарядки. Ще на секунду покажу наш роз'єм зарядки. Він знаходиться в штатному місці любого бензобака. Відкриваєте. У нас є тут GBT AC, GBT DC. Нам потрібен GBT AC, це для повільної зарядки. Ось так він виглядає. Це китайський роз'єм. Для того, щоб заряджатись, потрібен цей перехідник. Отож, пробуємо. Так, беремо і вставляємо. Оп! Є у нас автомобіль, побачив, що щось у нас вставлено. Тут є так само защолочка для того, щоб при закритому автомобілі у вас ніхто це не вкрав. А зараз будемо пробувати запускати. Запускається це все з окремого додатку виробника комерційної зарядної станції. В даному випадку це autoenterprise.
Зараз він шукає моє місце, де я знаходжусь. Я знаходжусь ось тут. Є. Я вибираю старт. Все, процес зарядки начат. І тут у нас щось іде, якась загрузка, я так розумію. Воно горить білим. І є зелене. Все, є зелена зарядка. Пішла зарядка. Дивимося, що у нас на екрані. І ось у нас є процес зарядки. Заряджається 36 км в годину. Но саме цікаве в цьому автомобілі не ось ця вся анімація, а анімація ось цієї діодної панелі. Вона показує рівень заряду автомобіля і зеленим добігає в неї зарядка. Відповідно, ви завжди от такою класною анімацією бачите рівень зарядки вашого автомобіля. В даному випадку нам потрібно 10 годин до повної зарядки для цієї акумуляторної батареї 84 кВт. Ну, ми цього робити не будемо, я зробив це чисто для експерименту, ну і плюс підзарядити трошки автомобіль. Ну, але тепер ви бачите, що не проблема заряджати електромобілі з Китаю в Україні. Так само це все працює з перехідниками на швидкісну зарядну станцію. Відповідно, у вас не буде проблем з зарядкою в Україні. Тому заряджаємось.
Pop a perky just to start a pop. Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop two cups of purple just to warm up. Pop a perky just to start a pop. Pop two cups of purple just to warm up.
Ну що, друзі, я, в принципі, розповів про цей Volkswagen ID.4, який я привіз з Китаю під клієнта. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, ставте лайки, якщо не так, можете і дізлайки поставити, мені вони теж, в принципі, потрібні. Якщо вас цікавить електромобіль з Китаю, можливо, Volkswagen, можливо, інший, будь ласка, пишіть там в Директ, в коментарях пишіть. Ну і всім дякую за перегляд. Всім пока.